Ми багато задумаємося над дійсним спілкуванням з Богом і чому так багато в православній церкві є обрядовості. І чи ця обрядовість так має бути? Ну, перш за все, потрібно сказати, що християнська церква, православна церква України, вона основується, фундамент її – це священне писання. Священне писання складається із Старого і Нового Завіту. І це є основа віровчення для Православної церкви України. Але є ще і священне передання. Як служити літургію? Порядок служби літургії – це священне передання. Як ми маємо хрестити діточок? Порядок хрещення – це священне передання. І багато різних обрядів, які є у православній церкві, це є все священне передання. Як священник має одягатися, чому він так одягається, які кольори ми вдягаємо облачень на різні богослужіння. Це є все священне передання. Це є обрядовість. І ми заходимо в прекрасний храм. Він так гарно розписаний. Ми милуємося, ми ставимо свічки на підсвічники. Це все є обрядовість. Але, що важливо, вся обрядовість, яка є в православній церкві, вона вся надихається молитвою. Адже свята літургія, Євхаристія – це є найбільша молитва, яка є в православній церкві. І коли ми молимося, ми просимо, щоб Господь зіслав Духа Святого на хліб, яке стає тілом Ісуса Христа, на вино, яке стає кров'ю Ісуса Христа. І коли ми причащаємося, ми віримо, що ми причащаємо святого тіла і крові Ісуса Христа. І так у всьому у православній церкві. Основа – це наша віра і молитва. А далі все це є те, яке нас об'єднує, яке нас гуртує, яке нас навчає, як, що і чому ми повинні так робити. Но якщо ми думаємо, що ми прийдемо на Різдво тільки, або на Пасху і принесемо кошик і посвятимо, оце вже є віра, вся віра. Ні. Оце тоді обрядовість. Тоді ми просто виконуємо певні обряди, а от віра наша далека. Тому, дорогі, надихаємо все, що в нашому житті є, вірою і молитвою.